Щоранку ми від усього серця висловлюємо слова подяки нашим захисникам. Воїни Збройних сил України боронять Україну, щохвилини ризикуючи своїм життям та здоров'ям.
Через поранення велика кількість учасників бойових дій потребують обстеження, лікування та реабілітації. І Національна служба здоров'я України забезпечує ці потреби.
У нашому наступному сюжеті журналісти "Ранку вдома" розкажуть про те, як працює система і яких зазнає змін задля зручності пацієнтів.
Україна дбає про своїх захисників і захисниць. Від 2023 року в державі запрацює додаткова програма реабілітації для ветеранів. У медичних закладах, що підпишуть контракт із Національною службою здоров'я, учасникам бойових дій гарантують безоплатне обстеження, лікування та реабілітацію.
Ці послуги можна буде отримати за направленням або сімейного лікаря, або лікуючого лікаря. Якщо ми кажемо, у нас ще пакети, які мають еволюційний розвиток з психологічної, психіатричної підтримки, то до лікаря-психіатра можна звернутися без направлення.
Нині в Україні діють три реабілітаційні пакети. Ветерани війни, які отримали переломи, травми суглобів чи інші ураження опорно-рухового апарату або потребують психологічної підтримки, можуть пройти реабілітацію безкоштовно. Та програма медичних гарантій не стоїть на місці. Вона постійно вдосконалюється і реагує на виклики часу. Тому з наступного року перелік медичних послуг розширять.
Туди входять необхідні інструментальні дослідження, необхідні лабораторні. Туди входить створення плану реабілітації і, власне, покриття реабілітації відповідно до цього плану в закладі. Також туди входять ліки, тобто це комплексна реабілітація, яка покривається програмою медичних гарантій.
Адресу найближчого медичного закладу, що надає такі послуги, можна дізнатися за телефоном 1677. Про санаторно-курортне лікування на сайті Міністерства у справах ветеранів. Українські захисники можуть розраховувати на безоплатну допомогу як на амбулаторному, так і на стаціонарному рівні. Національна служба здоров'я платить лікарням за хірургічні втручання і медичний супровід ветеранів.
Якщо це, наприклад, якась планова операція або планове амбулаторне відвідання, тут потрібно електронне направлення. Знову ж таки, маршрут. Ви звертаєтесь до лікаря свого сімейного терапевта. Якщо у вас немає декларації, ви все рівно звертаєтесь на рівень первинної медичної ланки, вас там задекларують і скерують, далі дадуть направлення.
До речі, такі дослідження, як МРТ і КТ для ветеранів війни, також безоплатні. Моніторинг та контроль медичних закладів здійснює Національна служба здоров'я України. Наразі йде укладання договорів із лікарнями та діагностичними центрами на такі послуги.
Для того, щоб заклад отримав контракт на той чи інший пакет медичних послуг, він має відповідати певним вимогам.
Це вимоги по наявності фахівців з певною освітою, з певною кваліфікацією, це наявність обладнання певного. Це все виписано, і з цим можна, до речі, ознайомитись на нашому сайті. Ця інформація відкрита, воно так і називається «Вимоги і специфікації».
Крім цього, в Україні діє програма «Доступні ліки». Ветерани війни мають право скористатися нею. Вона містить 401 лікарський засіб. Це ліки від серцево-судинних захворювань, інсультів, інфарктів, цукрового діабету другого типу, астми, епілепсії та від розладів психіки. Їх можна отримати в аптеці за рецептом лікаря безкоштовно або з невеликою доплатою.
Ви таких аптек, певно, що багато бачили, бо вони мають наліпочку таку на дверях, написано: тут є доступні ліки.
Отже, українським захисникам і захисницям держава надає безкоштовну медичну підтримку з реабілітації. Це вкрай необхідно ветеранам, аби відновити своє здоров'я та покращити якість життя.